Так, крила всі поклеєні. І за допомогою от такого мікроскопа я переношу їх на комп'ютер. Ну, тут просто включаємо мікроскоп і підсуваємо кожне крило. Ну, під кожне крило підсуваємо і фотографуємо. Я фотографую кожне крило. І так воно попадає у нас, бачимо, на комп'ютер. Такі тут на скотчі бачимо, які маленькі крильця. Ну, камера щось не хоче фокусувати. Той маленький, а на комп'ютері вже бачимо крило от такої у нас форми. Ну і зараз будемо ставити на цьому крилі 8 точок. І програма буде нам визначати на чистопородність. Фотографую за допомогою ось цієї програми і такого мікроскопа. Цей мікроскоп і ця програма допомагає крильця перенести на комп'ютер. Потім відкриваємо цю програму. Ця програма у нас вже кладе точки. Відкрили і закидуємо сюди фотки. Перенесли фотографії ось цю програму, і ця програма буде нам ставити точки, визначати на чистопородність. Я беру 50 крил. Тут у нас, бачимо, визначає кілька крил. Одно крило із 48. Десь два крила добре не перефотографувало. Я стараюсь так від 45 до 50 крил брати, щоб виміряти точки. Беруть менше, там 30, 25, 20. Ну, я рахую, що це замало. Потрібно брати хоча б 50 крил, аби аналізи були, аби морфометричні аналізи були точні. Ну все. Така програмка. Я крило зараз збільшую отак, щоб було добре ставити точки. Ну, я зараз зменшу, покажу Де точки ставити, першу ставимо тут точку, другу ставимо тут, третя тут буде, четверта тут, п'ята тут, шоста тут, сьома тут і восьма тут у нас буде. Отак. Бо я зараз збільшу крило і це не буде зрозуміло. Так покажу на великому крилі, щоб було зрозуміло. І все, я збільшую фотку. Отак. І тепер вибираємо ось цей приціл і ставимо точки так. Так, важко дивитись через телефон. Трошки відсуню. Так. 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 У нас буде 8 точок. Ну, робота така, хто кого нерви трошки такі, то працювати тут дуже важко. Тут потрібно мати терпіння, сідати. Ну, так само і крильця клеїти. Потрібно мати багато терпіння. І так само тут сідати і отак цьокати. Якщо бачимо, поклали точку, щось не подобається, тут є така стрілочка, натиснули на цю стрілочку і цю точку зміщаємо. От нам мені не сподобалось, я її пересуну. Отак. І знову на приціл. І ставимо далі. Тут стрілку переміщаємо на друге крило. За допомогою такої програми ми будемо визначати на чистопородність. Ця програма нам допомагає робити перші кроки в селекції. Ну і після того, відповідно, потрібно проводити тестування. Я тестую дочок, я тестую і мам. І вже по морфометрії дивлюсь, що мені залишати на своїй пасіці і працювати далі, які матки будуть отримувати статус племінної на моїй пасіці. Ну, бачимо, тут крило недобре сфоткало. Ну, тут можна, в принципі, поставити точку. Але у нас 48 крил, я мінімум беру до 45. Мінімально 45.
Отак, наприклад, ну ні, я це крило все ж таки видалю. І у нас ще буде 47 крилів, оце ще нормально. Надію, що там упереді буде все нормально. От крила мають бути чітко сфотографовані, аби було чітко видко ліній. Буває, деколи я сфоткаю там 50 крил і всі ідеально. Буває, деколи таке, що іменно то на одній, так як сім'ї, з одними крилами, буває і по 5 фоток щось воно не сфоткає, бо як клеїм скотч. Ну, бо тут у мене йдуть два скотчі, як клеїм скотч верхній, буває так, що крило воно трошки посунеться. А що не видко тут під мікроскопом, то видко, а так не видно. Бо це тут два скотчі йдуть, ну, крила законсервовані отак. У мене їх тих крил багато є. От бачимо, кілько цього робиться тут. Це ще не все. Це жовтень місяць робилось ці всі аналізи. В жовтні робив я. І ці роблю навесні. А ще є з минулих років багато. Я їх консервую, ну і так, що повісти, зберігаю. Для чого, сам не знаю, але вони в мене всі крила зберігаються. Ну, я буду працювати, бо це багато часу займе, а тут робота одна й та сама. Зараз я вже ці крила, тих 47 крильців дороблю і продовжу знімати відео. Ну, думаю, що хто схоче тим займатися, що зрозуміло, як це робити. Так, поставив всі точки. Ну, вам пройшло то дуже скоро, а мені десь так по відчуттю 25-30 хвилин. От тільки потрібно ставити оті точки на 50, ну там 45-50 крильців. Ну все, поставили всі точки, послідне крило, натискаємо файл, зберегти і зберігаємо. Після того відкриваємо таку програму MorphoXL. Ну, у мене та програма. Я був у Ужгороді у 2019 році, я купив цю програму там.
Бачимо. От така програмка. На цьому диску <clears throat> є і ця програма, щоб точки ставити, і та програма, яка буде нами визначати на чистопородність, та вираховувати ці точки. І тут на цьому диску є ще плюс до того, ну, там інструкція, як правильно ставити точки, ну і так далі. Відкриваємо цю програму і натискаємо тут на оцю бджілку. І відкриваємо той файл, який ми зберегли, який нам треба, щоб програмка опрацювала. Пару секунд програма вираховує. Ну, написано було, що файл успішно опрацьовано, і нам вже видає результати. Програмка ця вираховує дуже скоро, там пару секунд. Ну і у нас тут усе показано про нашу бджолородину по чистопородності. Взяли ми бджіл з вулика, наклеїли на такий скотч. Таким мікроскопом це все перенесли на комп'ютер. Програму поставили точки. І ця програма MorphoExcel нам визначає нашу бджолородину на чистопородність. Що тут треба дивитися, що треба розуміти? Ну, я зараз не буду там заходити в великі матерії. Хто працює професійно в цих програмах, він це розуміє. Ну і там то, що я буду розказувати, йому це не важливо. Я розкажу, хто хоче освоїти, простий пасічник, чи там хто хоче займатися матководством, а не розуміє, з чого почати і хоче освоїти цю програму. Я так розкажу скоренько. Ну, тут у нас є додаток 2, тут у нас кубітальний індекс, гантельний індекс і клас дискоїдного зміщення. Ну, тут потрібно розбиратись, хто вже працює і хто вже розуміється в селекції. Тут у нас буде показувати, куди наша там Карпатка виляє, чи до карніки, чи до там лігустики, чи до української степової. Ну, але тут я ж кажу, тут треба вже трошки розумітись. Що, наприклад, початківцям потрібно знати? Отут у нас вибиває кубітальний індекс.
Це 2,6, це є кубітальний індекс. То 2,6 і 6 це якраз у нас є чистопородний кубітальний індекс Карпатки. І ми заходимо вниз, читаємо висновок. Оце саме найголовніше висновок. Ця колонія годиться в якості засновниці лінії. Все, тут більше нам нічого не потрібно. Для початківців. Оцей висновок читаємо і продовжуємо роботу. Тут може бути ця колонія годиться в якості засновниця лінії для репродукції маток, для подальшої селекції і для власної пасіки. Якщо вибило для власної пасіки, відповідно ми виводимо матки для власної пасіки, для подальшої селекції, що з цю материнку може проводити селекцію, вона годиться для продовження, там вести на облітник і її покращувати. Якщо тут вибиває для репродукції маток, це з таких сімей можна прививатись і матки продавати. Якщо нам вибиває ця колонія годиться в якості засновниці лінії, відповідно цю материнку можна ставити і на облітник в якості батьківських сімей і засновувати з неї мощ лінію. І дивитися, що вже будуть показувати там її дочки і так далі у наступних поколіннях по господарсько-корисних ознаках. Ну, а так, я так роблю морфометрію. Ці матки всі, які в мене показують, ну, я тільки залишаю для своєї роботи засновниці лінії, тому що у мене дуже багато, бачимо, тут іде, відбираю і бачимо, яка тут стопка в мене крил, я маю з чого вибирати. Оце все проходить морфометрію. Кожна сім'я проходить морфометрію. От. Я маю з чого вибирати засновниць. Я залишаю тільки засновниці, тільки ось такі параметри 2,6, кубіталка 2,7 у мене там, ну, від 2,6 до 2,8. І коефіцієнт варіації, щоб не був більший, я залишаю 11. 10,9, ну до 12 точніше. Тут коефіцієнт варіації. І з такими матками я в подальшому проводжу роботу. Вони у мене получають статус. Ну, прийшли господарські корисні ознаки по документах дочки, що вони по тому, що я записую вже тестовані групи. І ця в мене матка, якщо вона все проходить так, як мені потрібно, вона получає в мене статус племінної. Від тих маток потім я виводжу дочок, від таких маток, і вони їдуть на наш облітник Севоля. І також виводжу дочки, які там будуть заплідняти, які там трутень буде заплідняти дочок тих. Виводиться все від таких маток материнок.